Привіт, друзі! Радий знову всіх вас бачити. У мене сьогодні одна така порада для вас всіх. Так, переходжу дорогу. Одна така порада для вас всіх. Щоби в Канаді, ви знаєте, особливо коли така довга зима і така депресуха починається. Є кілька варіантів, як з цього, цього вийти. Звичайно, я вже радив вам пити вітаміни. Але я переживаю, що деякі мої знайомі починають, ну, я от зараз дізнаюсь потроху, що деякі мої знайомі починають вживати поки що легкі наркотики тут в Канаді. Я вам хочу порадити, що робити, якщо у вас така депресія в Канаді а, і вам важко, особливо взимку, коли ви не бачите кольорів, все тільки отаке какашечне, гавняшечне, то у мене для вас одна порада. Займайтеся спортом, друзі. Спорт – це дуже важливо для нашого організму, для нашого тіла, для нашого психологічного стану. Я вам зараз покажу, куди я прийшов. У нас в Канаді, в Галіфаксі є такий, таке місце, яке називається Canada Game Center. Canada Game Center, де тут, тут є трек, там можна бігати, тут багато тренажерів, така класна качалка, дуже класна качалка. Ну, в принципі, така на рівні. І ще є, ще є басейн, сауна, джакузі. Тут дуже круто. Тут дуже круто. Друзі, бачите, там зверху качалочка. От, зараз. І там басейн. Ось туди, ось туди я зараз збираюсь. Друзі, всім вам раджу. Бо якщо не це, то ну що, ну будете бухати, будете наркоту вживати тут. От, то я вам цього не раджу, друзі. <laughs> Банально, знаю, що банально, але всім спорт, всім спорт, друзі. До зустрічі, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Давайте, па-па.